Не встигли люди оговтатись від цієї інформації про ідентифікацію, тому що це для людей зараз, для багатьох, ну, скажімо так, дуже неприємна новина, бо багато хто взагалі поїхав з України, хтось собі десь сидить, можливо, десь в якомусь селі, можливо, ще десь, знаєте, кожен а, пережидає цю війну там, де, а, там, де йому зручно. І далеко не всюди є банки, далеко не всюди є банкомати і так далі, де, можливо, там можна було б розрахуватись карткою або просто зняти свою пенсію. І ось ця ідентифікація, вона просто сколихнула, сколихнула всіх пенсіонерів. Але, як виявилось, це не остання неприємна новина. Багатьом українцям будуть припиняти виплати пенсії через відсутність одного документа. Тобто ідентифікації нам мало, треба ще щось. Це, якщо чесно, шок, бо зараз звертати взагалі якусь увагу там на якісь документи під час війни, ну, ще й коли це стосується пенсіонерів, я думаю, що на це можна було б закрити очі. Але ні, і стосується це внутрішніх переселенців. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Я хочу вас попросити, не забувайте про лайк. Це дуже важливо, щоб цей випуск побачило якомога більше людей. Бо питання дуже серйозне. Дуже серйозне. Багатьом пенсіонерам, які приїхали з окупованої території, а таких дуже багато, можуть припинити виплату пенсії через відсутність одного документа. Йдеться про паперову пенсійну справку, яку, справу, яку потрібно передати, надати органам Пенсійного фонду України, щоб виплату пенсії було призначено в Україні. Чому це необхідно? А Пенсійний фонд вже а, висказав а, свою думку щодо цього. Справа в тому, що при переїзді пенсіонера до іншого регіону його пенсійна справа пересилається за новим місцем проживання. І цей механізм е, безвідмовно працював, е, коли в Україні не було війни. І проблеми почались у дві тисячі чотирнадцятому році, після тимчасової окупації частини української території. І через це дуже багато пенсіонерів під час переїзду вони зіткнулись просто з такою з неприємною ситуацією, коли тут на підконтрольній території їм перестали виплачувати пенсії. Тобто Це така, знаєте, це проблема вже не нова, тобто вона не, не зараз тільки ось виникла, а, але зараз це більш відчутно стало. Цю проблему можна було вирішити, як би там не було, її можна було вирішити до повномасштабної війни. І ось, в, починаючи з двадцять другого року, з початком повномасштабного російського військового вторгнення, ця проблема, вона просто, просто вийшла на новий рівень. Це приблизно так, як ця довбана ідентифікація. Тобто вона і до цього була. Просто це все можна було вирішити простіше, тому що був мирний час. Зокрема, зокрема, з цією проблемою зіткнулась українка. Ось я вам хочу навести просто приклад, бо дуже багато людей, просто ось це випадок, який просто став відомий, скажімо так. Українка отримувала пенсію в Криму, потім після окупації переїхала на підконтрольну територію. Пише, що отримала статус В П О в п'ятнадцятому році, приїхала з Криму, на той час отримувала пенсію з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий рік, в дві тисячі п'ятнадцятому приїхала до сестри на Полтавщину, пенсії не отримувала. І хоче відновити виплати, але для цього потрібна паперова пенсійна справа. Ніхто їй не підказав тоді, що її треба забрати. І вона сподівалась, що приїжджає ненадовго. Але, як виявилось, <clears throat> все сталося зовсім по-іншому. І ось в пенсійному фонді роз'яснили, що справді при зміні місця проживання пенсіонерам його пенсійну справу пересилають до відділення пенсійного фонду за його новою адресою. І ось ця, наприклад, конкретна пенсіонерка мала повних шість років з п'ятнадцятого по двадцять перший рік, щоб витребувати свою пенсійну справу в Криму і перевести її на нове місце проживання. Тоді до лютого двадцять другого року це ще можна було зробити. Тепер, після початку повномасштабного вторгнення, це стало неможливим. Тобто будь-які зв'язки з окупованою частиною України зараз розірвані, а переїзди громадян в одному та іншому напрямку просто стали неможливими. Тобто у жінки була можливість звернутися до органів пенсійного фонду до двадцять другого року з заявою про запит пенсійної справи за новим місцем проживання. Але людина просто не зробила цього. Вона не знала, що так треба. І на сьогоднішній день витребувати пенсійну справу з Криму, ну, неможливо. Відповідно, відсутні підстави для проведення виплати пенсії. Тобто, розумієте, ось так. Через документ, хоч і важливий, але через документ, один єдиний, людина вже не отримує свої пенсії. І, на жаль, таких людей дуже багато, які, ну, яка може бути пенсійна справа? От скажіть мені, <clears throat> яка може бути пенсійна справа, якщо людина бігла від війни?
Дуже багато людей навіть паспорти свої не, не позабирали, бо це ось секунда, раз-два, бистро зібрав, що там, якісь там, я не знаю, вибачте, труси, носки і побіг, тому що, ну, тобі не, не до паперів, коли стріляють і коли бомблять. Тобто, яка може бути пенсійна справа? Я хочу звернутися зараз до тих підписників, які е, зіткнулися з цією історією. Будь ласка, напишіть, е, чи змогли ви якось вирішити це питання, чи вже зовсім нічого не можна зробити. Пишіть, будь ласка, і е, що вам кажуть в пенсійному фонді. Висновок так, такий, якщо брати ось цю конкретну пенсіонерку, тепер, на жаль, вона, а також інші пенсіонери, які опинились в аналогічному становищі, вони не матимуть змогу отримувати свою пенсію. Це можливо буде тільки після звільнення окупованих територій України. На жаль, тільки так. Це якщо ось зі слів пенсійного фонду. Але хотілося б почути історії людей, які зіткнулися з цією проблемою, і ось як вони намагалися її вирішити, і чи вдалося щось вирішити. А, мені цікаво буде почитати ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.